Збудували майданчик спортивний, сучасний, привабливий для населення, для дітей. Майданчик збудований біля протирадіаційного укриття, і це в першу чергу забезпечує безпеку дітей.
Подобається, мабуть, те, що хоча б є ворота і великі грати, типу, щоб м'ячі не вилітали. Ну, є баскетбольні сітки ще, ну і, в принципі, місце для того, щоб проводити великі змагання, в принципі, між класами.
Сьогодні у нас спортивне свято та відкриття нашого спортивного майданчика, якого всі довго очікували. Після тривалого оцього онлайну, ви знаєте, у нас фізкультура стала. Раніше це була проблема. Діти сиділи, не дуже бажали рухатися. Сьогодні жодна дитина не залишалася осторонь. Вони всі хочуть рухатися, всі хочуть чимось займатися.
Діти дуже полюбляють фізичну культуру, але, на жаль, у сьогоднішній час ми не можемо повноцінно займатися. І ми раді тому, що сьогодні відкриття спортивного майданчику і спортивне свято, де ми можемо порухатись, діти попрацювати можуть, побачити один одного, позайматися спортом. І для них це класні, гарні емоції.
Коли ми гуляємо на вихідних, ми завжди граємо на тому полі, а тепер в нас буде ще й це поле. Ми не сидимо на одному місці, а розважаємося.